Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо котлети із курячого філе та кисломолочного сиру. Такі котлетки виходять дуже ніжними, соковитими та по максимуму, наскільки це можливо, дієтичними. Все залежить від того, якої жирності ви візьмете кисломолочний сир. Ну, а куряче філе і так вважається вже більш дієтичним продуктом. Для приготування нам ще знадобиться сіль, сушений часник, можна взяти свіжий, зелень, яку маєте, сухарі панірувальний, чорний мелений перець. Для початку філе перекручую на м'ясорубці. Філе перекрутила, забула зазначити, що у мене його кілограм сто грам. Сиру я взяла п'ятсот грам. Ви дивіться, в якій пропорції у вас виходить, наскільки заважать самі філешечки та скільки там буде сиру у пачці. Ну, приблизно це м'яса вдвоє більше, ніж сиру. Зараз я в першу чергу ще зелень поріжу. Як бачите, ну, що було в холодильнику, що залишилося, цими ножницями зараз я дрібнесенько-дрібнесенько поріжу, тож навіть стовбурці підуть у справу. Це петрушка, а ну, можете додавати кріп, кінза, кому що до вподоби і що маєте. Додаю часник, висипаємо все. Гуляти так гуляти. Сіль. У мене суміш перців. Якщо бажаєте, можете додати ще якісь приправи. Ну і врешті-решт сир. Із сиром я нічого не роблю, не через м'ясорубку, нічого, те, що тут будуть якісь крупиночки, це нам не завадить. Але загалом цей сир я придбала такий дуже масткий, тому потреби ще щось з ним робити немає. Перемішуємо. Не просто, от, щоб перемішалося, а дуже добре місимо, за можливості ще відбиваємо, адже у нас тут не буде ні борошна, ні, ні яйця, щоб фарш тримало. Тому потрібно, щоб оці білкові зв'язки з м'яса виділилися, ну, от, які і будуть тримати нам котлетки. Що бачите, і за рахунок сиру буде триматися. У мене все з холодильника, тому таке все ще туго перемішується. Що також є одним із нюансів, щоб ну, фарш під руками не плив. От, можна як і тісто отак його помісити. Я зараз відбиваю фарш, то ну, разом з фаршем і сама тарілка піднімається, сама миска. От, те, що нам потрібно. Формуємо котлетки, руки змочую, панірувальні сухарі.
Фарш дуже добре тримає тісто, але за бажанням, якщо у вас такі річі, можете скористатися при паніруванні стаканом, щоб була рівніша форма. Ну, а я ж буду формувати просто руками. Все зроблю, йдемо смажити. Котлетки всі поформовані, загалом вийшло двадцять сім штук. Я буду їх зараз смажити на пательні на олії. Можете смажити на пательні лише тільки так трошечки змазавши олією, от, і прикривши кришечкою. Вроді так, як і присмажується, і як на пару. Можна готувати у духовій шафі, але мені цей спосіб трошечки не подобається. Все добре, але мені здається, що на пательні вони більш соковиті виходять. Ну і, звісно, їх можна заморожувати. Дуже добре переносять заморозку із морозильної камери, потім просто дістаєте, відразу підмороженими можна класти на пательню і під кришечку їх готувати. Ну, тож, не гаймо часу, йдемо смажити. Пательня мусить бути добре розігріта, щоб вони відразу смажились, а не тушкувалися на ній. Вогонь середній у мене ввімкнений на семірочку. Ну, зазвичай все я так і смажу. Одна сторона готова. Обертаємо. Якщо боїтесь, що котлетки, можливо, всередині не доготувалися, їх можна поставити ще в духовку, або так як у мене мікрохвильова піч має режим конвекції. Вже вони всередині, ну, скажімо так, запечатані, вже вон так сік з них не, не вийде, вони лишаться соковитими. Ну і все обсмажимо на цій стороні так само. Викладаю на серветку, щоб олію зайву забрало. Хоча, як бачите, тут олії у мене небагато. От. Роблю гарнір і будемо вечеряти. Що ж, котлетки готові. Нам лишається лише скуштувати. На гарнір у мене гречана каша. Ой, я вже розрізаю, навіть не договорила. Подивіться, подивіться, яка сама за себе соковитість. Гречана каша і засмажена з цибулькою. М-м. М. Та ну, навіть мови немає. Дуже ніжно, дуже соковито. Можна як просто з гарніром, можна до нього ще якийсь соус молочний, хоча, мені здається, це буде зайве, то це вже не, не дуже калорійні будуть котлетки, якщо сюди ще соус. М. Ну.
Дуже смачно, дуже вдале поєднання. Я вам бажаю, щоб ваші свята і будні завжди були смачними, натхнення вам на приготування та чекаю вас в наступних відео. До побачення!